Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми поговоримо з вами, а ось про кого здогадайтеся, послухайте уважно ці звуки. Робить такі звуки. Так, правильно, це пташки. Ми поговоримо з вами про пташок. Дітки, а яких птахів ви знаєте? Так, це і горобчик, і синичка, і ворона, і сорока. Правильно, це ті птахи яких ми можемо бачити у нас кожного дня. А скажіть, будь ласка, а чим вони всі схожі? Так, правильно, вони уміють літати. Добре, скажіть, дітки, що є у будь-якої пташки? Так, у всіх пташок є голова. Дзьоб, крила, хвіст, тулуб, лапки і тіло птаха вкрите пірячком. Відгадайте, будь ласка, загадку, слухайте уважно, хто морозів не боїться і живе серед людей. На зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Так, ця сіренька пташка горобець. А як ми лагідно називаємо горобця? Горобчик. Послухайте віршик про іншу пташечку. У садок літа синичка. Тінь-тінь тінь. Тень, тень, тень. Му маленька садівничка хазяйнує цілий день. Про яку пташку нам розказує віршик? Правильно, про синичку, скажіть, дітки, а синичка яка? Сіренька як горобчик? Чи можливо яскрава? Правильно, синичка яскрава. Добре. А скажіть, горобчик і синичка пташки великі чи маленькі? Так, це маленькі пташки. Молодці. Щоб дізнатися назву наступної нашої пташечки, треба відгадати загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст і чорні крила, чи присяде, чи летить? Кар, кар, кар усе кричить. Дітки, про кого ця загадка? Це ворона, молодці. А скажіть, як кричить ворона? Кар, кар, кар. Повторіть. Кар кар кар. Скрекотуха білобока звуть усі її. Сорока. Молодці малята. Сороку називають білобока, бо в неї білі боки. Ви дуже добре відгадали всі загадки. Подивіться уважно і назвіть пташок, яких ви бачите. Так, це синичка, це ворона, це горобчик, а це сорока. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається Якої пташки не стало. Ну ма, швиденько заплющуйте очі. Розплющуйте, якої пташечки не стало. Так, синички, молодці. Знову заплющуйте оченята. Відкривайте очі, якої пташки не стало. Правильно, сороки. Закривайте оченята. Відкривайте. Якої пташки не стало? Так, горобчика. І ще разок. Заплющуйте оченята, розплющуйте, якої пташки не стало. Правильно, ворони. Молодці малята! Сподіваюся, ви запам'ятали, як виглядають пташки та їх назви. До побачення та до нових зустрічей!